Що таке шлейфові аромати? Ми часто чуємо від різних аромаконсультантів поняття шлейфові аромати, шлейфові аромати. Що вони мають на увазі, ці дивні люди? Напевно, вони мають на увазі те, що ви парфум, який на себе наносите, будете відчувати і день, і два, і три. Тобто за цим парфумом залишається шлейф. А я нагадаю, що коли парфумер планує свій новий парфум, він орієнтується саме на середні ноти. Середні ноти звучать до п'яти годин, до семи годин максимум. І саме середні ноти і називають істинним звучанням аромату. Що ж таке шлейф, так званий шлейф? До шлейфу входять компоненти, які найповільніше входять в реакцію з киснем, тобто окислюються. І вони утримуються на шкірі або на тканині, або на волосі найдовший час. Це бальзами, смоли, це закріплювачі тваринного походження. Тобто це всі важкі компоненти, які є малолетючими. Отже, цей так званий шлейф, який лишається від аромату, не передає враження від самого аромату. Тому, звичайно, ви можете шукати для себе шлейфові парфуми, а можете піти сучасним стильним шляхом і підібрати для себе гардероб ароматів. Тому що той парфум, який ви наносите зранку, не має на вас звучати ввечері. Повірте, це оцінює кожен, хто бачив вас зранку і хто побачить вас ввечері.